Ми знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нанті. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. Сергій, ви волонтер. Ви громадський діяч. Ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. А ну, взагалі, а, по перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там чому до цього не були всі готові. А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії. Вони на Колимі були. Бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся, теж там політичний діяль, теж Він був йому там років 17 було. Він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь генах ця історія, а попри страх, попри... ясно, що страшно, але попри страх, попри все все рівно повернувся. І, звісно, був шок. Всі чекали це двадцять сталося 24-го, Вони там щось завтикали чуть-чуть. Так, да. ну краще вони взагалі не завжди запізнилися, але вже так. як вийшло. Да? І а, ранок був. А, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію. Був. Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі, і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши, з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це, машини заправляють гроші. Знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що е, зараз буде паніка, а таз, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Е, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно. Які в тебе перепрошую, яйця не боли, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І е, добу я чекав. І взагалі я думав, коли я коли засну і прикину за наступний день, ми будемо вже Рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Полтаві. ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Армія перша. Да, типу, перша армія, всім пірда. І я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюся, що ми не Росія. І наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну і я почав а, включати.